В той час, коли всі гори і полонини занурилися у довгий зимовий сон, на полонині Борсучина панує життя. І я вам зараз покажу. На цій полонині є господарство, яке зимує уже шістнадцять років. Господарі не покидають полонину на зиму, а залишаються зимувати. Так само залишаються зимувати ось ці красуні овечки. Пані, вам не холодно? Вам подобається? Я думаю, їм подобається, тим більше жити з такими прекрасними краєвидами. Грудень місяць, снігу небагато, але мороз такий зимовий. А це будинок, де живуть господарі. Опалюють дровами, світла поки що немає. Для потреб господарства використовують генератори, а вода чиста карпатська джерельна. Тут головне гармонія з природою, тільки так можна вижити серед безкрайніх гір та лісів. Але ж яка краса, погодьтеся. Гори – це романтика, а ще це важка праця, якщо жити тут постійно. Господарці треба дати їсти, треба заготувати їсти перед тим, щоб було чим годувати всю зиму. Потрібно заготувати дрова, щоб мати чим грітися так само всю зиму. Погода тут різна, не така постійна, як зараз, бо зараз просто чудова. Буває і падає туман, буває, що й замітає, буває, що й вітер не стихає протягом декількох днів. І це така реальність, в якому живуть ось ці люди, родина пана Василя Семенюка.